Вітаю! Будемо їхати на Suzuki Address 125. Це у нас моделька 17-19 років випуску, свіженький, повноцінний величезний скутер. На порядок більший, ніж моделька G, S, ну і, звичайно ж, комфортніший. Тут у нас 12 переднє колесо, величезний масивний багажник для кофра, величезне сидіння. От, тобто дуже-дуже цікавий апарат. Я неодноразово говорив, що в мене зріст 1,90 м. Дивіться, я сідаю, повністю вирівнюю ноги. От реально. І в мене ззаду ще місце для пасажира. От, тобто по посадці за цим полом, пологим цьому скутеру, ну, немає просто рівних. Плюс можна отак ножки поставити, і тут, ну, просто місця, я не знаю. Чесно кажучи, я навіть не можу його ні з ким порівняти, так як на сьогоднішній день в такому класі там 125-150 рівних для цього скутера немає. Зі сторони практичності, зі сторони зручності. Тобто він мега зручний по посадці. Дуже тихенько працює двигун. Я ж кажу, я його можу порівняти з якоюсь 68-ю Honda Dio по роботі двигунчика. Дуже тихенько, дуже м'якенька робота двигунчика. От, що хочу відмітити. По зручності, по комфорту він схожий як Yamaha NMAX. Це максимальний комфорт, але за, скажімо так, практично вдвічі більшу ціну. Ну і приблизно по роках цей адрес так само 17, 18, 19 років, як і Yamaha NMAX. От, але ви отримуєте знову ж таки комфорт такий самий, але практичність по самій техніці тут, звичайно ж, вища. Тут є пол, є можливість там поставити якогось малюка, завести в садик. Можна сюди там <laughs> мішок цементу, два мішка картоплі поставити. Ну, реально дуже-дуже цікавий скутерок. І, в принципі, мордочка в нього на порядок вище, ніж у модельки G. Так само S, трошечки вище стоїть саме кермо. Сама підвіска з більшим ходом, плюс тут 12 колесо переднє. Ну, взагалі, супер. Я вам скажу так, що я продаю свою G-шку лімітовано з підігрівом рук і сидіння, кому цікаво, і буду кататися, мабуть, на такому скутерочкові, так як я Приємно вражений цією технікою, і вона мені реально більше подобається, ніж G-шка. Якщо я знайду таку лімітовану, то я його в житті, мабуть, не продам. Якщо в нього ще й буде підігрів рук і підігрів сидіння, то це, скажімо так, техніка без конкуренції. О, екшен. Так, ну по набору він не такий шустренький, як, звичайно, G-шка S, так як він явно більший диванчик і важчий. Але такий доволі непоганий, плавний, стабільний, комфортний набір по швидкості. Не скажу, що поганий. Але не такий. Середня, я думаю, тут в районі 70 буде. Ну, майже 90. Так, 85 поїхав він без проблем. Я ж кажу, середня для нього це в районі 70 буде, я думаю. Попробуємо трошечки більше розігнати. Я думаю, 90 він поїде своїх.
Так, максимальна в районі 85-90 по швидкості тут, як і попереднього білого, якого я тестував, в принципі, для них от 70 це взагалі не важко, 80 це от така 90 це приблизно до максимальної швидкості. Тобто комфортно для міста з головою 80 для такої техніки, тим більше лайнер здоровий. І знову ж таки, я думаю, по розходу бензинчика тут в районі там до 3 літрів буде, так як в нього нема оцього набора скаженого і так далі. Тобто дуже тихенька, плавна, спокійна, м'якенька техніка. І що саме головне, дуже практична і дуже зручна. Бокова підножечка працює, бачите, глушить мопедик. Так що, кому цікаво, телефонуйте. Посилання на асортимент на мій телеграм-канал внизу під відео. Техніка розмитнена. Ставте вподобаєчки для поширення відео. Всім дякую за увагу.